Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Погода на тиждень з шостого по дванадцяте січня. Взимку при дефіциті сонячного світла основну роль у формуванні погоди відіграє атмосферна циркуляція. Тому хвилі тепла часто змінюються хвилями холоду. Цей тиждень буде тепліший за минулий. Середньодобова температура становитиме плюс п'ять, плюс дев'ять. На півдні до п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі коливання температури від мінус чотирьох на заході до плюс сім на сході. На початку тижня пройде дощ з мокрим снігом, ситуація стабілізується до вихідних. В суботу та неділю очікується похолодання та зміна вітру з південного на східний та північний. Середньодобова температура опуститься до плюс два, плюс шість. Цього тижня спостерігатимуться невеликі пориви вітру до шести-семи метрів за секунду. Такі погодні коливання провокують туман та ожеледь, які ускладнюють видимість та збільшують гальмівний шлях у авто. Тому водіям не слід перевищувати допустиму і розумну швидкість, а пішоходи мають подбати про яскравий одяг та світловідбивальні елементи на ньому. Щоб завжди бути в курсі актуальних погодних умов, Погоднік створив безкоштовний мобільний додаток для смартфонів. У додатку ви знайдете погодинний прогноз на наступні два тижні. Тепер планувати свій день стало ще зручніше, незалежно від вашої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода шостого січня. Понеділок. На заході тиждень розпочнеться дощами, подекуди з мокрим снігом. Нічна температура коливатиметься від плюс один до плюс чотири. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від трьох до восьми градусів тепла. Вітер південний, південно-східний від трьох до п'яти метрів за секунду. Сьогодні відзначають Водохреще. Цей день вважається одним з найшанованіших зимових свят серед українців. Його корені сягають біблійних часів. Воно завершує різдвяно-новорічний цикл. Невід'ємною частиною святкування є купання. Проте ця традиція зовсім не церковна, а швидше народна. Тому кожен сам особисто вирішує, занурюватися йому в ополонку чи ні. У центральному регіоні в понеділок домінуватимуть хмари, у Вінниці засніжить, а в Полтаві пройде дощ з мокрим снігом. Вночі від мінус один до плюс два. Вдень у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс один, плюс чотири. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва.
На початку тижня жителів столиці чекає суцільна хмарність та прохолода. У денний період триматиметься нуль, вночі до мінус один, швидкість південно-східного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі в понеділок хмарно, в більшості міст пройде сніг, інколи з дощем. Вночі від мінус два до плюс два. В денні години у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від нуля до плюс три. Вітер південний, південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями. У Вознесенську та Миколаєві пройдуть дощі. В нічний період коливання від плюс одного до плюс шести. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі та Миколаєві від п'яти до десяти градусів. Швидкість південно-західного, південного вітру від чотирьох до шести метрів за секунду. На сході дощ з мокрим снігом пануватиме цілий день. Сухих моментів не передбачається. У ніч на понеділок від мінус один до плюс три. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі коливання температури від нуля до плюс чотири. Вітер південний до шести-семи метрів за секунду. У січні існує кілька цікавих прикмет, пов'язаних із погодою. Наприклад, глибокий сніг у січні, будуть дощі влітку. Якщо січень холодний, то липень сухий і спекотний. Грибів не чекайте до осені. Голосно щебечуть синиці, чекайте довгих і холодних днів. Погода сьомого січня. Вівторок. На заході України доволі похмуро, в Ужгороді пройде дощ, врешті міст без опадів. У нічний час від нуля до плюс п'яти. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс сім до плюс десять. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю від трьох до шести метрів за секунду. У центрі у вівторок хмарно, місцями невеликі сонячні прояснення. В нічну пору від нуля до теплих плюс шість. Вдень у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс п'ять, плюс вісім. Швидкість південного вітру від двох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Денна температура повітря шість градусів тепла, вночі до плюс два. Вітер південний, його швидкість до двох метрів за секунду.
На півночі в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується мінімально. В нічні години від плюс один до плюс три. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові повітря нагріється до плюс чотири, плюс дев'ять. Вітер південний, південно-західний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмарно з невеликими сонячними відрізками. У темну пору доби від п'яти до восьми градусів тепла. Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві температура радуватиме від плюс дев'ять до плюс дванадцять. Вітер південний до шести-семи метрів за секунду. На сході України очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс сім. Протягом дня у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі зафіксується плюс п'ять, плюс десять. Погода восьмого січня. Середа. На заході хмарно з проясненнями, місцями пройдуть дощі з мокрим снігом. Вночі від мінус трьох до плюс чотирьох. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс дев'яти. Вітер змінних напрямків від двох до семи метрів за секунду. У центрі хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі від мінус один до плюс два. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксується біля плюс сім, плюс одинадцять. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У середу жителів столиці чекає суцільна хмарність. Без опадів. Денна температура підніметься до плюс сім, вночі триматиметься нуль. Вітер західний, його швидкість до трьох метрів за секунду. На півночі сонце прикриватимуть хмари, місцями пройдуть дощі. В нічні години від мінус два до плюс один. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс п'ять, плюс вісім. Вітер південно-західний, південний від трьох до шести метрів за секунду. У південних областях очікуються приємні сонячні прояснення, які суттєво підвищать температуру повітря. У ніч на середу плюс один, плюс чотири. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві. Потепління до плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Швидкість південного, південно-західного вітру від трьох до шести метрів за секунду. У східному регіоні в середу похмуро, подекуди невеликі сонячні відрізки. В темну пору доби плюс два, плюс сім.
Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі повітря нагріється до плюс вісім, плюс дванадцять. Вітер південний, південно-західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. Погода дев'ятого січня, четвер. На заході атмосферні фронти підготували щедру порцію дощів. В нічний час доби від плюс три до плюс шість. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від плюс шість до плюс десять. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від трьох до семи метрів за секунду. У центральних областях у четвер хмарно з проясненнями. Протягом ночі від плюс два до плюс п'ять. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс п'ять, плюс сім. Вітер змінних напрямків від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці прогнозують дощ та невеликі сонячні прояснення. Вдень до плюс сім, вночі до трьох градусів тепла. Швидкість південно-західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі хмари чергуватимуться із сонцем. Дощ пройде у Житомирі, Чернігові та Бердичеві. У ніч на четвер від нуля до плюс три. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові температура повітря підвищиться до плюс чотири, плюс вісім. Швидкість вітру від двох до семи метрів за секунду. У південних областях у четвер хмари частково закриватимуть сонце. В нічний час від чотирьох до семи градусів тепла. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві повітря нагріється до плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні хмарно з приємними сонячними відрізками, вночі від мінімальних мінус один до максимальних плюс п'ять. Денна температура повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Краматорську від п'яти до дев'яти градусів тепла. Вітер південно-західний, західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. Погода десятого січня, п'ятниця. У західних областях очікується похмура та дощова погода. Нічна температура опуститься до мінус одного градуса. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від шести до десяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У центральній частині України п'ятниця підготувала похмуру погоду, без дощу. В нічний період плюс два, плюс п'ять. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс вісім, плюс одинадцять.
Вітер південний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю переважно похмуро, сонячних прояснень поки не очікується. Денна температура повітря плюс вісім, в нічні години до плюс чотири. Швидкість південного вітру до двох метрів за секунду. На півночі України небо буде затягнуте хмарами, опадів немає, але сонця теж не видно. Нічна температура коливатиметься від плюс один до плюс п'ять. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові до восьми градусів тепла. Вітер південний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю суцільна хмарність триматиметься цілий день. Вночі від плюс два до плюс п'яти. Вдень у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні повітря нагріється до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти. Вітер південний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. На сході України здебільшого хмарно. У нічні години від двох до п'яти градусів тепла. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі температура підніметься до плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вітер південний матиме комфортну швидкість до п'яти метрів за секунду. Погода одинадцятого січня. Субота. На заході вихідні розпочнуться зі снігу, вночі до мінус одного, мінус трьох. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську не більше трьох градусів тепла. Вітер північний, північно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі України у суботу переважатиме хмарна погода, дощ у Вінниці та Білій Церкві. Нічна температура від мінус одного до плюс двох. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси зафіксується плюс чотири, плюс вісім. Вітер здебільшого східний, дутиме зі швидкістю від одного до чотирьох метрів за секунду. Цікавий факт, що на Вінниччині знаходиться справжній метеоритний кратер. Єдина з астроблем України, що частково виходить на поверхню Землі, Іллінецький кратер. Це один з найдавніших метеоритних кратерів в Європі. Його вік близько чотирьохсот мільйонів років. Дослідники вважають, що саме тут відбулася подія світового масштабу – зіткнення планети з космічним тілом. Погода у Києві. В суботу прогнозують дощ, тож не забудьте парасольку. Денна температура повітря плюс сім, в нічні години до плюс два. Вітер південно-східний не більше двох метрів за секунду. У північному регіоні сірі хмари щільно вкриватимуть небо. Дощ у Житомирі та Бердичеві. У нічний період від мінус одного до плюс одного.
Денна температура повітря у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи. Вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів за секунду. На півдні України у суботу суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс двох. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві потепління до плюс восьми, плюс десяти. Вітер східний, північно-східний дутиме зі швидкістю від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході у суботу сірі хмари спокійно пануватимуть регіонами. Нічна температура повітря опуститься до мінус одного, плюс одного. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові від шести до дев'яти градусів тепла. Вітер східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода дванадцятого січня. Неділя. На заході сніжна погода продовжиться, хоча інтенсивність снігу дещо зменшиться. В темну пору доби до мінус чотири. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від мінус одного до плюс трьох. Вітер північно-західний, північний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю зберігатиметься похмура погода. Нічна температура повітря в межах мінус два, плюс два. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси невеликі коливання від двох до п'яти градусів тепла. Вітер північний, східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю спостерігатиметься похмура погода, без опадів. В темну пору доби до плюс два, вдень повітря нагріється до плюс шість. Швидкість північного вітру не більше одного метра за секунду. На півночі атмосферні фронти підготували хмарну погоду, сонячного світла не очікується. В нічні години до мінус два. Вдень у Сумах, Охтирці, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від плюс два до плюс п'яти. Вітер змінних напрямків, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У південній частині України в неділю небо буде затягнуте густими хмарами, нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Південноукраїнську та Миколаєві від плюс чотирьох до плюс шести. Вітер північний, північно-східний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На сході теж очікується похмура погода. У ніч на неділю температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного.
Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується плюс чотири, плюс п'ять. Вітер східний, північно-східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.